Перший урок присвячений предмету фонетики, транскрипції, органам вимовлення. Ми з вами також навчимося робити оскал на англійській мові. Я вам розповім, що це таке. Також нас чекають дуже цікаві вправи. Так, розпочинаємо. Отже, що таке фонетика? У англійській мові є 26 букв англійського алфавіту, які передають 44 звуки. В нас 20 голосних і 24 приголосних. Фонетика це така наука, яка вивчає звуки мовлення. І саме про фонетику та фонетичний склад мови, її особливості, вимову різноманітних звуків на англійській мові, ми будемо спілкуватися протягом цього уроку так. Як ми будемо вивчати фонетичні звуки, як ми будемо знайомитися зі звуками в англійській мові, це буде відбуватися на основі британського варіанту англійської вимови? Це називається Received Pronunciation. Для тих, хто не знає, дуже часто це скорочується як RP. і якщо ви хочете конкретний якийсь приклад, що ж таке RP, то я вам можу навести приклад Еми Уотсон, вона спілкується на RP. також Вікторія Бекхем спілкується на RP. І це стандарт англійської вимови, це не якийсь діалект. Нам діалекти тут не потрібні, ми цим не займаємося. Бо наша мета, щоб розуміли нас, і щоб ми розуміли також носіїв мови. І якщо ви починаєте спілкуватися, наприклад, на англійській мові і людина відчуває, що ви спілкуєтесь на RP, то людина, звісно ж, також буде старатися з вами спілкуватися не на діалекті, а все ж таки на стандарті англійської вимови. Так, що таке транскрипція? Треба зауважити, що кожна фонема, фонема це звук, так, має свою транскрипцію. Транскрипція це графічне передання звуку на, ну, скажімо так, на. Листі бумаги, так це її графічна репрезентація. От як у нас є ноти, і ми передаємо кожну ноту, наприклад, ну там Доре фасоля Сі, так можете собі уявити. Те ж саме і транскрипція, це просто таке графічне позначення нашого звуку. так? Отже, у нас в англійській мові є стара форма позначення та нова форма позначення звуків. Наприклад, ми бачимо різноманітні слова. Так? У нас тут довгий звук І, як ми знаємо, що цей звук І, він довгий, бо у нас такі дві точечки стоять після звуку. Так? І ці дві точечки нам вказують на те, що звук в нас довгий Feel. Коли в нас довгий звук І, то у нас уголки рта, рота, так, губ, вони розходяться у обидві сторони. І це буде звучати так філ. Так. А потім у нас йде короткий звук І. Це більш такий сильний та короткий звук, і вимовляється це як «філ». І дійсно, ви бачите, якщо, наприклад, ви скажете замість філ, ви скажете feel, і навпаки, то значення слова, воно міняється, бо feel з довгим і це відчувати, а філ це заповнювати. Тому ми вивчаємо зараз, як треба вимовляти вірно звуки англійської мови для того, щоб нас зрозуміли вірно, окей. Потім наступний в нас звук: це довгий звук «у». Так, fall, так. Потім в нас є звук у Full. Так. Це короткий, а в нас є довгий звук у full, так. Ви бачите, тут вже різниця у старій формі позначення та у новій формі позначення. Ви можете це самі навіть продивитися швиденько, для того, щоб просто бути у курсі. І тут ви бачите, це звук У передається як таке. U, так. А тут вже такий інший трошки значок, він такий більш цікавий, але у випадку довгого звуку У у нас графічне позначення одне і те саме. Але тут що важливо? Тут важливо те, що якщо ви скажете слово full, це повний, коротко. То вас вірно зрозуміють, але якщо ви хочете сказати, наприклад, кімната повна, та там зала чи аудиторія, так повна. А замість короткого звуку, у скажете довгий звук, like «фул», так фул це дурень. Ось, і тут принципово розуміти, що ви кажете і як ви кажете. Бо значення вашого мовного посилу міняється на 180 градусів. Так? Потім у нас що? У нас йде дифтонг. Так? Ви бачите, що тут у нас з крапочкою позначалося раніше, а зараз вона позначається просто як такий значочок собі і фейл. Потім інший дифтонг, foil. Що таке дифтонг? Це коли два голосних звуки створюють як свого роду один такий звук. Ну, це два, два звуки, так? Голосних, це дифтонг, так. FOL, так. У нас тут знову інше позначення, але все це народилося ще тут. Потім foil, так. Потім у нас foil, cat, кот, cut, cut. Cut. Ну, Бачите, тут також змінилося трошки Е. Воно було раніше таким позначалося знаком, а зараз воно таке трошки інше. Потім в нас «кат», потім у нас Tia, Tіa «бенена». Ну, Ви бачите, що різниця не така вже і велика, так що не будемо тут зосереджувати дуже багато уваги. Так, тут вже а, цікавіше, бо тут ми розглянемо о, транскрипцію для кожного звуку англійської мови. Ми починаємо зі звуків, які а, максимально схожі один на один, але вони все ж таки різні. Ось. І ми подивимося це потім під час навчання, бо багато людей, наприклад, плутають звук «с» і з Ф і В, потім плутають С і «з». Це дуже така поширена помилка, але це нормально. І під час навчання я вас навчаю, як відрізняти ситуації, коли треба сказати с а коли треба сказати з. І ви починаєте вірно вимовляти найуживаніші слова англійської мови завдяки цим знанням та вправам. Так, розпочинаємо. Звук С, як у слові Сан, це сонце. Ви бачите переклад, можете самі подивитися його так. Переклад, щоб я вам не зосереджувала увагу кожного разу. Потім звук з зу. Потім у нас цей звук такий е, так його ще називають шва, a camera. Він такий підступний звук, бо а, у чому тут фішка? Фішка цього звуку у тому, що ви його так вимовляєте, ніби вам трошки лінь. Він як і є, але його як може і трошки нема. Він такий, знаєте, собі дуже такий приховується він, і а, його треба дуже так легко вимовляти. A ось. е ось є також ситуація. У нас в інтонації ще, у нас є спеціальний урок присвячений, коли у нас мова йде про слабкі форми. І у слабких формах, наприклад, коли у нас є речення, деякі слова, частини мови, вони також будуть у ненаголошеному ненаголошеній позиції. І у цьому разі під час, під час того, як ми кажемо якесь речення чи його читаємо, у нас також там буде такий звук Е, так. Ну, тут звук «е», він завжди у ненаголошеній позиції. Так. Thin. Feather. Sheep. Ship. Тут цікаво, бо бачите, sheep це довгий звук І, це вівця, а Ship короткий звук, і це корабель. Потім fan. Van. Звук А, Cup. Звук довгий А, «ХАТ». Потім звук Х. Х. Якщо ви візьмете бумажечку, і щоб вірно сказати звук Х, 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 у вас видих повинен бути таким мощним і сильним, щоб папірець він ворушився. х х Окей? Okay? Це ідентифікатор того, що ви вірно сказали цей звук. O clock, ball, girl, window, mouth, nose, ring, pen, man. Так, modali, letter, ball, звук L так. Rain, beer, beer. Ну ви знаєте, зі школи, мабуть, що це слово. Читають дуже часто як «беа», а «беа» – це ведмідь. Ось не плутайте пиво та ведмідя. Окей? Потім звук У, бук. Boot, tin, door, House, Phone, Shoe, Television. Окей. Потім у нас цікавий такий звук «тейл». Boy, Fine. Pen. До речі, П, так, пен. У нас також індикатор, що ви вірно його вимовили. У вас, якщо папірець ви так поставите, повинен бути такий вибух П. П. Пен. Окей? Бейбі. Key. Girl. Так, тут я вам хочу показати. Наші органи вимови за допомогою наших органів вимови, у нас створюється той чи інший звук. Так? І чому взагалі проблема акценту існує? Бо коли ми були маленькими дітьми, ми виросли. На певних стандартах слов'янської мови, так, і звуки, які використовували наші батьки, наші вчителя, так, ми їх завчили і використовували їх задіючи лише конкретні окремі органи вимови. Так. Але, наприклад, якщо там був якийсь американський хлопчик чи дівчинка, чи британський хлопчик чи дівчинка, і вони. Задіювали зовсім інші органи вимови, і у них в їх мові рідні, їм мама поясняла слова зі звуками, яких, наприклад, немає в українській мові, то дійсно різниця буде. І ми через те, що ми не звикли використовувати ці органи вимови, які звикли використовувати британці. Для нас це дуже важко. Перше, ми повинні осмислити та зрозуміти, у чому ж причина, чому у нас не виходить. Я вам тільки що її назвала. По-друге, нам треба зрозуміти все ж таки, куди класти язик, губи, зуби, що нам робити, для того, щоб у нас все вийшло. По третє, нам необхідно попрактикуватися, нам необхідно, щоб нам хтось показав, як все ж таки вимовляється той чи інший звук, і нам необхідно побачити на конкретних прикладах та почати вимовляти самостійно. Для того, щоб ми звикли, для того, щоб у нас вийшов той чи інший звук. Ви бачите, у нас тут зображена носова порожнина, вона приймає участь у створенні е, назальних звуків. Наприклад, так? наприклад, коли ми кажемо фейн, в мене носова порожнина задіяна. Потім у нас є губи, зуби, ротова порожнина, верхня щелепа, язик, нижня щелепа, так, трахея. Так, носоглотка, так, і у нас голосові зв'язки є, які, наприклад, у разі створення того чи іншого звуку приймають участь, а у іншого звуку вони не приймають участь. І треба розуміти, що взагалі відбувається з вашими органами вимови, для того, щоб вірно вимовити той чи інший звук. І вам зовсім не необхідно їхати у якусь іншу країну для того, щоб це зрозуміти. Ви можете це зробити завдяки моєму курсу, бо я вже тут все розрозум. Зробила для вас, розклала по полочкам і зробила це все максимально ясно та зрозуміло. Окей. Сьогодні я хочу також, окрім транскрипції. Вам дати першу вправу для самостійної практики, це вправа на оскал. Що таке оскал? Оскал це ем, начальна, начальна позиція для відтворення того чи іншого звуку. Якщо ви помітили, наприклад, британців чи американців, вони посміхаються дуже часто. Чому вони посміхаються, коли вони розмовляють? Тому що це звичне положення для органів мови для того, щоб зробити той чи інший звук? Вони не посміхаються, тому що вони там, дуже сильно щасливі. Вони просто таку роблять таку улибочку, посмішку, тому що це необхідно для того, щоб вірно вимовляти звуки. Так? Ми повинні пам'ятати про те, що оскал не повинен нагадувати гримасу, це скоріше легка природна усмішка. І зараз я хочу вас попросити взяти маленьке дзеркальце чи стати перед дзеркалом, так? І е, зробити е, наступні впрямі. Так? Окей, що ми робимо? У нас ем, губи е, при близько розташованих щелепах розімкнуті вгору і, вниз, так? вгору і вниз. І злегка ми оголюємо обидва ряди зубів, але ми не показуємо свої ясна. І ми робимо т -т -таке, такий рух. Окей, зробили добре. Зараз спробуйте так свої губи напрягти і у різні сторони їх так тягнути. І вони повинні бути паралельні один одному. І відстань між губами повинна бути у коктейльну соломку. Зробіть так. Окей. Подивіться на себе у дзеркало. Окей, це наше е, начальне положення для того, щоб ми змогли вірно спілкуватися на англійській мові. так? Окей, Зараз наступна вправа. У нас буде наш оскал, і ми будемо відкривати е, рот. так? Ми обнажаємо зуби і опускаємо і піднімаємо тільки нижню шелепу. І губи у нас у плоскому укладі. Вони так розтянуті. Окей, і тільки нижня шелепа працює. Окей, це перед дзеркалом. Ще трошки. Добре, так. Зараз, наступна вправа, ми будемо опускати та підіймати нижню губу. Ок? Що ми робимо? Ми злегка піднімаємо верхню губу та оголюємо край верхніх зубів. Край верхніх зубів ми оголюємо. Так? Ми повинні притиснути до них нижню губу. Так? І ми її опускаємо. І оголюємо нижні зуби. Повторюємо. Ми повинні це робити, не опускаючи нашу шелопу. Тільки нижня губа працює. Окей, добре. Так, тепер у нас інша вправа це хобіток. Ми енергійно вип'ячуємо губи вперед, і через отвір, який у нас утворився, ми будемо випускати повітря. Але нам треба пам'ятати, що не треба допускати свисту та шуму. Окей, пробуємо. Робимо такий. Маленька у нас тут така дірочка, і ми випускаємо воздух. Добре, дуже добре. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Можете записати мені відео та надіслати, як це у вас виходить все. Це база для створення англійських звуків. Ось і коли, наприклад, ми будемо займатися, і я вам буду казати, тут нам хобіток треба зробити. Тут у нас підіймається нижня губа, тут у нас нижня губа торкається, наприклад, верхніх зубів. mm -hmm.